В уяві багатьох українців середина нульових – найкращі часи нашої економіки. Час, коли ВВП зростав на 8, 9 чи навіть 12% на рік. Високі зарплати в доларах, доступні кредити, бум будівництва та автомобілебудування. Сьогодні розкажу, за рахунок чого ми так швидко зростали та чому так сильно впали у 2009-му. Починаємо. Почнемо з ВВП. Якщо дивитись на реальний його показник в цінах 2015 року, то саме 2008 був найкращим за всю історію. ВВП на душу населення теж тоді був на найвищому рівні за весь час незалежності. Хоча у 2021-му ми майже досягли того рівня. У 2000-2004 роках середньорічний приріст ВВП становив понад 8%, що було найвищим показником на європейському континенті. Зростання, можна сказати, було відновленням після колосального падіння в 90-ті. За цей час була запроваджена національна валюта та проведено масштабне роздержавлення власності. Передумови для підйому були створені. На фоні швидкого зростання іноземцям стало цікаво вкладати свої гроші в нашу країну. Обсяги закордонних інвестицій, які ми тоді отримували, рекордні за всю історію незалежності. Україна була у світовій двадцятці країн за їх обсягом. Стабільна гривня була забезпечена позитивним платіжним балансом. Ми експортували більше, ніж імпортували з-за кордону. Відповідно, в Україну заходило більше валюти, ніж виходило. Щоправда, це тривало лише до кінця 2005-го, але якраз тоді в Україну почали масово заходити закордонні інвестиції. Іноземці конвертували свою валюту і таким чином тримався баланс. Після хаосу в 93-94 роках разом із запровадженням гривні у 96-му вдалося приборкати інфляцію, що зробило кредити дешевими для населення. Україна стала 12-ю у Євросоюзі за кількістю проданих нових авто. Тоді у Києві відкрились представництва Lexus та Infiniti, стали офіційно продаватись Rolls-Royce та голландські спорткари Spyker вартістю 400 тисяч євро. Бюджети всіх рівнів тоді наповнювались краще, ніж будь-коли. Цьому, мабуть, в тому числі сприяв помірний рівень державного боргу, він тоді майже не змінювався. У 2000 та 2002 баланс державного та всіх місцевих бюджетів був профіцитним. Більше такого ніколи не було. Ну і не можна не сказати про зростання доходів населення. Якщо порівнювати початок цієї епохи, 2000 та кінець 2008, доларова зарплата зросла у 8 разів. Враховуючи, що курс майже не змінювався, саме настільки в середньому збільшився добробут середньостатистичного українця.
Перед кризою зарплата була еквівалентною 345 доларам на місяць, що у 2021-му дорівнювало б плюс-мінус 500 доларів. Але я би не оцінював цей показник по середньому значенню, адже тоді грошей в економіці було більше, ніж будь-коли. Відповідно, найкращі спеціалісти отримували значно більше. І я не говорю про топ-менеджерів, яких в країні 50-100 людей. Навіть менеджери середньої ланки тоді могли отримувати 2-3 тисячі доларів на місяць. Компанії активно шукали таланти та розширювали штат працівників. Підтвердження цього – найнижчий показник безробіття в історії. Далі про причини таких результатів. Українська економіка дуже відкрита. Частка експорту у ВВП в різні роки сягає плюс-мінус 50%. Відповідно, ми сильно залежимо від світових цін та можливостей реалізовувати нашу продукцію. І на початку нульових наша відкритість принесла свої плоди. З 2000 по 2008 експорт збільшився у 4,5 рази, потягнувши вгору всю економіку. В першу чергу це сталося завдяки металургії. Галузь тоді приносила 40% валютної виручки та забезпечувала 25% ВВП. Зростанню сприяв податковий експеримент. У 99-му році було знижено норми бюджетних платежів. Ключова спрямованість експерименту – нарощування виробництва. Саме під це виділялись пільги. І як же нам пощастило, коли на початку нульових світовий ринок металопродукції почав зростати нечуваними темпами, зокрема завдяки масштабному будівництву у Китаї, який готувався до літніх Олімпійських ігор у 2008-му. Так, для розуміння, Піднебесна контролює трохи менше 50% всього ринку металу. Тоді там відбувся справжній будівельний бум, а новобудовам потрібен метал.
Ріст цін на нашу продукцію, яка пішла з 2003 року. Якщо ми продавали катки інколи по 18 доларів, а потім по 25 доларів, це ми вважали таким великим успіхом. А коли вони стали коштувати вже 60-70 доларів, то, звичайно, це для нас такий був золотий дощ.
Колосальні прибутки мотивували нових власників заводів розширювати виробництво. У 2007-му виплавка сталі досягла позначки у понад 43 мільйони тонн, що майже дорівнювало обсягам виробництва часів Союзу. В той час відбувається бум злиття, поглинань та розвитку. В цей час формується група Метінвест. Новинський об'єднується з Ахметовим. Приват у 2007-му продає Дніпровський металургійний завод Абрамовичу за 1 мільярд доларів та акції його Євразу. Інтерпайп Пінчука починає будувати перший з часів незалежності новий завод у Дніпрі. Металургійні надприбутки заходять в Україну. Сфери, які її обслуговують, як то машинобудування, отримують нові замовлення на модернізацію. А вони вже, у свою чергу, купують те, що їм потрібно. Таким чином, закордонні гроші за наш метал починають суттєво збільшувати прибутки олігархів та економіку України.
Перші українські банки, здебільшого, займались двома речами – організацією розрахунків з Росією та участю у приватизації. Кредитування в 90-ті майже не існувало. В першу чергу тому, що банкам не було де взяти гроші. Люди не клали їх на депозити через інфляцію, яку жодна фінустанова не могла компенсувати відсотками, та банальний страх перед втратою грошей, як це було з їх заощадженнями часів СРСР. Але коли владі вдалося налагодити макроекономічну ситуацію, а економіка почала зростати, західний капітал захотів прийняти в цьому участь і заробити. Адже в них з'явився колосальний платоспроможний ринок – 40-мільйонна країна. У 2005 році стається знакова подія. Перший мільярд доларів одномоментно інвестовано в нашу економіку. До цього всі річні закордонні інвестиції не досягали цієї цифри. Це продаж банку «Аваль» австрійській групі «Райффайзен». Угода відкрила шлях до інших купівель українських банків. Олександр Ярославський і Ернест Галієв продали 51% Укрсиббанку BNP Paribas Group за 347 мільйонів доларів. Віктор Пінчук продав Укрсоцбанк Юнікредіт за 2,2 мільярди доларів. Правексбанк Леоніда Черновецького було продано за 750 мільйонів. ТАС Комерцбанк Сергія Тигіпка за 735 мільйонів доларів. Отримавши доступ до дешевих західних грошей, банки почали експансію. Кредити на мобільні телефони, побутову техніку та електроніку можна було тепер отримати не лише у відділеннях, а й просто у торгових залах. Банки навіть доплачували ретейлерам за кожен виданий кредит. Обсяги роздрібної торгівлі щорічно зростали на 20%. Але найголовніше у цьому розділі – іпотека. У 2003 році був ухвалений спеціальний закон, який дозволяв її рефінансування, а також надав можливості упаковувати кредити в облігації та випускати їх на ринок. Що це означає? Якщо ви дивились фільм «Гра на пониження», який розказує про причини фінансової кризи 2008-го, то це якраз аналог тієї схеми. Якщо не дивились,
Іпотечні цінні папери чи облігації без урядових гарантій. Що таке звичайна іпотека? Ставка фіксована на 30 років, це безпечно, але не прибутково, так? Але якщо об'єднати декілька тисяч, то зростає прибутковість, а ризик не збільшиться, тому.
банки не скупились на кредити з розрахунку на появу відповідних механізмів. Навіть відкривали іпотечні центри, спеціалізовані відділення, де клієнт міг отримати всі супровідні послуги з купівлі квартири. Кожна третя квартира чи будинок купувались в кредит. На піку у 2008-му банки видавали близько 500 іпотек на день. Так, для розуміння, у 2021-му видавалось всього 30 таких кредитів. Фінустанови прагнули роздати гроші клієнтам на будь-яких умовах. Вони приймали фальшиві довідки про доходи. Кредитні менеджери навіть самі за кілька сотень доларів брались організовувати такий документ. Для чого це банкам?
Вони позичали кошти на іпотеку у західних фінустанов. Притому брали кредити на рік-два, а кредитували на 20-30 років. Щоб віддавати позики, взяті раніше брали нові кредити. Це піраміда, яку треба підживлювати новими позиками, інакше вона перестане працювати. Бум кредитування спричинив бум девелопменту, причому як житлового, так і комерційного. Парус, Глобус, Воздвіженка у Києві, Мост-Сіті, ЖК Славія та Башти у Дніпрі – це все було побудовано саме в середині нульових. І я це ще не говорю про величезну кількість інших, не таких знакових житлових комплексів та ТРЦ. Девелопмент на основі кредитів був одним із стовпів економічного зростання. На початку нульових іноземні інвестфонди активно цікавились не лише українськими банками, а й підприємствами. Вітчизняні бізнесмени теж шукали шляхи залучення грошей, але до того, щоб ставати публічною компанією із розкриттям інформації, точно не були готові. Тоді ж народилась ідея приватних розміщень.
Если у вас там есть 5 или 10 или там лучше 30% акций компании, дайте, мы их продадим. Никто не верил, потому что это была диковинка, никто таким до этого не занимался. Да.
То есть они просто не понимали, что такой инструмент возможен.
Ну, конечно, ну, такой инструмент последний раз вот на этой территории он был, там, не знаю, до 1917 года. Ну, вот, уже 100 лет прошло, как уже его не было. И это, конечно, вот там, вот это было только начало вот такого понятного для современного инвестиционного банкира или для современного инвестора рынка. И, кстати, это стало альтернативой до сих пор единственному источнику капитала, потому что до тех пор единственным источником капитала был банковский кредит. Ничего, кроме банковского кредита, ну и как стырить где-то деньги, прямо буквально вытащить из кармана там какого-то соседа, бизнес-контрагента, бизнесмены вообще не имели, не понимали.
Іноземці отримували частку перспективних українських підприємств, а їх мажоритарні власники – гроші для розвитку. Цей шлях пройшли Запоріжсталь, концерн «Галнафтогаз», Банк Форум, Західенерго, Дніпроазот, Азовсталь та багато інших. На цих операціях заробляли брокери, які і виводили компанії на біржу. Вперше це Dragon Capital Томаша Фіали та Concord Capital Ігоря Мазепи. Інвестбанкіри згадують про ті часи із ностальгією. На ажіотажі вони заробляли мільйони на комісіях. Навіть пересічний співробітник міг отримати за хорошу роботу бонус у десятки тисяч доларів. Найкраща ілюстрація періоду – логотип Concord Capital, який красувався на даху БЦ «Парус». За чутками, Мазепа платив за це 100 тисяч доларів на місяць. Крім приватних розміщень, були й справжні IPO, тобто повноцінний лістинг на біржі із розкриттям інформації про компанію. Наші бізнесмени хотіли інтегруватись у західний фінансовий світ задля залучення коштів.
Найближчою зупинкою була Варшавська фондова біржа. Кернел Андрія Веревського, найбільший виробник олії, залучив там майже 220 мільйонів доларів. Компанію оцінили у понад 600 мільйонів. Астарта Віктора Іванчика, лідер з виробництва цукру, отримала 32 мільйони при оцінці у понад 150. Навколо українських емітентів тоді у Польщі почався справжній ажіотаж, а Варшавська біржа навіть відкрила представництво в Києві. Українські компанії також розміщувались на більш престижній лондонській біржі. Девелоперська компанія Льва Парцхаладзе «21 сторіччя» отримала там майже 140 мільйонів доларів при оцінці у півмільярда. А найяскравіший момент цієї епохи, звісно, історія Феррекспо Костянтина Жеваго. Компанія, головним активом якої був Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, оцінили у понад 1,5 мільярда доларів. Крім того, тоді західні компанії напряму заходили на український ринок. Один з найбільших у світі зернотрейдерів та виробник олії створила компанію SunTrade, яка керує потужностями з перевалки зерна в Одеській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Вінницькій областях. Найвідоміший бренд – Олейна. Гіпермаркети «Метро», Філіп Морріс, яка перебудувала Харківську тютюнову фабрику, Єврокар, де збирають автомобілі «Шкода». Всі ці компанії побудували свій бізнес в Україні саме в середині нульових. Ну і, звісно, не можна не згадати про Криворіжсталь, куплену індійським бізнесменом Лакшмі Мітталом за понад 5 мільярдів доларів. Це й досі найдорожчий приватизаційний продаж нашої країни. Американська банківська криза, яка стала світовою фінансовою, не могла не зачепити нашу країну, адже всі сфери, завдяки яким відбувався підйом, постраждали чи не найбільше.
Кризові явища тією чи іншою мірою зачепили практично всі країни, світових лідерів металургійного виробництва. Однак масштаб і наслідки кризи різні. Найбільше постраждала металургійна промисловість України. Після завершення будівництва олімпійських об'єктів і зниження попиту на внутрішньому ринку металопродукції, китайські металовиробники були змушені шукати нові ринки для експорту своєї продукції.
Світові ціни впали. Виплавка сталі українськими заводами у 2009 році скоротилась на 30% від рекорда 2007-го. Потік експортної валюти в Україну зменшився, обсяги інвестицій теж впали. Баланс валюти змістився, в таких умовах долар більше не міг коштувати 5 гривень. Почалась девальвація національної валюти. А втративши доступ до дешевих кредитів, банки більше не могли підживлювати іпотечну піраміду. Попит на нерухомість скоротився, почались звільнення. Люди не те, що не могли брати нові позики, вони не могли платити по старим. Більшість іпотечних кредитів брались в доларах. Ставки за гривневою іпотекою починались від 20% річних, а у валюті 12-14%. Клієнти, звичайно, обирали саме їх.
Коли гривня знецінилась майже у півтори рази, вартість обслуговування таких позик збільшилась у пропорції. У підсумку неплатежі та банківська криза.
Кількість реальних, а не фіктивних забудовників, які зводили, продавали і обіцяли інвесторам житло за минулі 2 роки, знизилася майже удвічі. Якщо у 2008 році свої об'єкти пропонували покупцям 94 компанії, то зараз їх лише 59, і це не межа. Скоротилося і число об'єктів, що продають. Більшість знятих із продажу квартир так і не добудували, вони перейшли до розряду заморожених. Кепські справи з темпами будівництва.
Згодом Нацбанк амортизував удар. Якісь банки отримали стабілізаційні кредити і вистояли, якісь були націоналізовані – Укргазбанк, Родовідбанк, Банк Київ. Багато фінустанов збанкрутували і були виведені з ринку. Але попри стабілізацію, те, на чому зростала наша економіка, було знищено. У 2009 році український ВВП скоротився на 15%. Це один з найгірших показників серед всіх країн у світі. Після цих подій наші компанії не показували таких результатів, як раніше. Іноземці перестали так активно цікавитись нашим ринком, а по валютним кредитам ще багато людей довго не могли розрахуватись. Так, 2011 та 2021 роки теж дуже хороші для нашої економіки. Тоді показники були на рівні, а деякі навіть перевищували золотий період середини нульових. Але тоді було дещо, чого більше не було. Загальнонаціональна віра як мільярдера, так і рядового співробітника у те, що завтра буде краще. Була надія на стрімке зростання та загальне покращення добробуту вже зовсім скоро. Так закінчилась, мабуть, найкраща епоха для нашої економіки. Але хочу сподіватись, що ця епоха не була остання. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.